Добрий вечір. Сьогодні в мене на вечерю млинець з невеликим шматочком паштету печінкового та соус тартар. Півлітрова чашка чаю з лимоном. Прикуску візьму ось таку невеличку ложку сиропу. Сироп шиповника, м'ята. Ось тут написано. Здорова родина. Поповнюю вітамінами, якщо це можливо так назвати. Як готувався млинець? Потерла кабачок, моркву, добавила дрібно покришену зелену цибулю, капусту молоду, невеличкий шматок, чотири яйця вкину, ну я вже не кажу пропорції скільки, кабачок один, менше середнього, одна морковина, цибулі взяла зеленої півпучка і додала багато спецій, куркуму, паприку, червоний перець, чорний перець, білий перець, соду харчову, сіль. Все це до яйця, муку, все це добряче перемішала, настоялось тісто хвилин двадцять і потім на невеликій кількості рослинної олії підсмажила. Ну, а соус тартар та паштет я купувала в А Т Б. А навколо мене галерея неймовірно красивих квітів з особистого садочку. Які ж вони духмяні, ніжні, неймовірна краса, сортові піони, як гарно поєднуються кольори, яскраві, веселі, та які ж красиві. Всім, хто вечеряє, смачного. Я теж зараз буду вечеряти, з'їм цю порцію котячу, бо кішка, мабуть, з котом більше їдять, ніж я. Ну що ж, дієта є дієта. Всім бажаю смачного, спокійної, тихої ночі. Зустрінемось вранці на добраніч!